Друзі, всім привіт! Розповім вам невеличку таку історію, як з 300 доларів я вже отримав прибуток 7300 доларів. В червні місяці я почав співпрацю з проектом YARDIS. Це український проект з публічним адміном, в якому працюють три публічних трейдера, які управляють капіталом і торгують на фьючерсному ринку, діляться своїми результатами торгів, а пропонують пасивний дохід 1% в день. Я починав співпрацю з 300 доларів, поступово, поступово збільшував депозит. Також у них є маркетинг за будування своєї команди, структури. Ви отримуєте додаткові бонуси. І на сьогоднішній день мій дохід уже складає 7300 доларів. Тобто, уявіть, я просто почав з 300 доларів, ризикнув, вирішив протестити вивід, поспілкувався з одним із трейдерів, дізнався більш детальніше за їхню стратегію торгівлі, і зараз про це ні разу не пожалів. В той момент, коли багато людей втратили кошти свої на криптовалютному ринку, а я з 300 доларів вже отримав 7300 доларів прибутку. Я поступово збільшую свій депозит, і мій дохід з кожним днем тільки зростає. Хто хоче також попробувати та більше дізнатися за даний проект, можете або підписатися до мене в телеграм-канал, або мені написати в особисті повідомлення.